Tell me how you're feeling.
Older, baby, it's you and I. You and I. Yeah, we're stars in the sky. Oh, you and I. Yeah, we're stars in the sky.
Мої результати: 12 хвилин, 1,7 кілометра. Сьогодні мені біглось легше, пробігла 10,5 кругів, задоволена собою дуже. Фух. Вау! Це супер відчуття, коли є якийсь прогрес. Фух. Кажу собі так тримати і далі буде. Фу, таке дивне відчуття, задоволення, такої бодрості, фу, такої поваги до себе. Я дуже задоволена. Зараз буду готувати собі сніданок. Тости з авокадо та яйцем. Трошки добавлю руколи. Смажити буду на кокосовій олії.
She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again, loving for another day. She satisfied me, gave me what I want, just what we need, never too far away, loving for another day. But she asked for something more. She asked for, yeah, she asked for something beautiful. She asked for, yeah, she asked for, she asked for something beautiful. She mystifies me. Tell me what I did wrong, I plead. Never did I think we would be loving for another day. But she asked for.
Ось такий гарний вийшов у мене сніданок. І дуже смачний. Моя ранкова кава. А кое-хто? Все ясно. <laughs> І ще? Да. А я буду доїдати свою печеньку. Наділа халат, бо щось вдома прохолодно. А синочок тягає пінку з моєї кави. Уже навіть майже всю руку засовує. Бузочок вже трішки і повністю розквітне. О-о! Вже не встигаю за синочком, такий швидкий. Вже зовсім скоро з'являться конвалії. Мій сьогоднішній обід, як завжди, салатик, свиняча відбивна з цибулькою, запечена у духовці, та кіноа. Тут грам 25 у сухому вигляді. І сьогодні захотілося на десертик апельсинку. Виїжджаю на тренування. Синочок спить, тому в мене не дуже багато часу. Їду. А і почався ще дощ. Ну і погода.
Let me stay with you. Even can you? Just one night. I don't know about you, your life, but tell me 'cause we still have time. I can't stop looking at you, but do you feel the same, don't you? I think of you every moment. I think of you every moment. I can't stop looking at you, but do you feel the same, don't you? I think of you every moment. There's nobody else. There's nobody else.
Стартую з легкої розміночки.
Open eye, feel the Waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. You can make me move. Can make me so alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me.
Ось що в мене вийшло по ітогу тренування. Зараз 10 минут кардіо та вилітаю додому. Все, позаймалася. Сьогодні було дуже скорочене кардіо, тому що немає часу. Треба встигнути до того, як прокинеться мій синочок. Тому мчу додому. Хотіла тільки що з чаєм, бо кава скінчилася, з'їсти декілька штучок печива вівсяне, так, воно ж таке корисне. Прочитала склад в шоці.
Так. Склад: борошно пшеничне, вищий сорт, цукор білий, маргарин. Ну, в принципі, трьох перших інгредієнтів вже достатньо. Борошно вівсяне всього лише 9%. Цукру 35 грамів на 100 грам. Ось тобі і корисне вівсяне печиво. Не буду. Вирішила з'їсти грам 30 отакої халви. Зараз буду важити. Склад тут теж такий під питаннячком великим. Цукри, ну хоча б склад трішечки краще, хоча б насіння соняшника на першому місці. Ну, потім патока крахмальна, той же цукор, цукор, емульгатор. Далі читати дуже страшно. Хочеться щось смачненького. Ось такий маленький кусочок, а вже 43 грами. Ну, з'їм. В цій халві нема що їсти. Зовсім малесенький кусочок, а калорій скільки? Майже як тренування. Ой-ой-ой. Але я все одно її з'їла, бо душа просила в мене щось вкусненького, смачненького. Зігрілась чайком і захотілось яблучко. Так, що сьогодні на вечерю? Доїдаю пюрешку зі смаженою рибою. Кілька шматочків залишилось. Синочок не захотів кушати. Огірок та ківі. Якась в мене зараз любов до ківі прокинулась знов. Так періодами <laughs> нападає. Що в мене сьогодні по активності? 845 калорій, 11600 кроків. Я задоволена. Зараз зроблю собі свій колаген. Та все на сьогодні. Тому пока. Побачимось наступного дня. Всім добрий ранок. Сьогодні не побіжу, тому що в нас такий сильний вітер, 6 градусів тепла, адже все одно холодно. Та <laughs> я взяла і постирала свої лосіни і підстраховочні лосіни, тому і вдягти нічого, тільки є велосипедки, але в них буде холодно. Тому сьогодні прогул двійка, та мені і не хотілося.
Але мама каже, та йди бігай, я все одно почала одягатися і вже потім замітила, що в мене всі лосини постирані. Отже, це знак судьби сьогодні не бігати. Ну, я і не розстроєна.
Тут я спонтанно вирішила зробити легку зарядку, прямо так, в піжамі. Пропрацювала деякі сустави, така вийшла суперлайтова зарядка, ще треба додати елементи розтяжки наступного разу.
Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's gotta be all, it's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing. It's gotta be all or nothing. It's gotta be all or nothing at all. Or nothing at all. Hold these doubts like they're playing cards close to my chest. Turn them round for the river and hope it's something that I won't regret. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's gotta be all, it's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, oh, it's gotta be all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all
На сніданок сьогодні буду готувати протеїнові панкейки. Протеїн – це зразковий варіант, банан, вівсяні хлоп'я, пластівці, 2 яйця та потрібен буде блендер, щоб це все змішати. Ось так насипала вівсянку, покришила банан. Зараз добавлю протеїн і 2 яйця. Додала всі інгредієнти. Ось що вийшло, зараз буду смажити. Мій сніданок, ось що в мене вийшло по панкейкам. Штучок 7. Не знаю, чи все з'їм, подивлюсь зараз. З'їла не все, ось що в мене залишилось, трошки менше половинки. Ще не знаю, як воно мене наситить, чи вистачить цих панкейків дотягти до обіду. Подивлюсь. Мій сьогоднішній обід: залишки кіноа, свина відбивна та салатик. Кава в мене вдома скінчилась, тому, напевно, коли ще зараз піду ходити, зайду в якусь кафешку та придбаю собі каву. Подивимось. Куди ж без них на прогулянці? Ось така цікава кафешка.
Такий незвичний дизайн, тому що помішкання раніше було аптекою, тому власник переробив, але залишив тематику аптеки. Дуже цікаво. Сьогодні вирішила не фарбуватися зовсім, тому що така погода, такий вітер. В любу секунду може початися дощ, тому вирішила бути натурель. Незвична, зачасту фарбуюсь. Дочекалася своєї кави. Буду їсти таку печеньку, взяла з дому, насолоджуватися і далі піду.
Ось що в мене вийшло по ітогу моєї прогулочки. 90 хвилин, 300 калорій. Якраз печеньку спалила. Зараз з синочком будемо їсти яблучка. А ще хотіла розказати прикол. Якось нам хтось із родини подарував яблукорізку. Ми так скептично до неї віднеслись. Вона у нас лежала, мабуть, пару років. А потім якось чоловік каже, да, ну дай, я спробую. І нам так сподобалась ця яблукорізка, такий гаджет прикольний. Це, до речі, в нас вже друга, бо перша вже і поламалась. Користуємось постійно. Після неї виходять ось такі дольки та серцевинки. Класна річ. Після яблучка вирішила продовжити свій перекус і доїм свої панкейки з чаєм. Ось така картопелька буде на вечерю, смажена у духовці. Посипана паприкою, трошки відварена, потім запечена. Аромат божественний, слюнки текуть. Моя сьогоднішня вечеря – картопелька, яку я показувала раніше, запіканка з кабачка та сира фета, запечена в духовці, і додала ще собі зелені, захотілось руколи, обожнюю її. Зараз буду кушати та підемо на вечірню прогулянку. Як завжди, дома не сидиться по повній.
Yeah, she asked for something beautiful.
Вже все готується до Великодня. Яка краса. Повсюди зайки. А як гарно. О, моя посуда люмінарк чорна. А, та біла. О, яка гарна сіра, матова. О, які миленькі наборчики. Кіндер, що ти робиш зі мною? Обожнюю таке. Яка милота. Кіндер. Кіндер супер. Боже, це ще курчатка. Яка вона гарна. Клас.
Зачинено. Я без кави. Замість кави у мене сок, який не допив синочок. Каже, фу. <laughs> Прийдеться допивати мамі. Мега морква. Huge. Ой. Все забуваю залишити відгук на цей бальзам. Що хочу сказати, що він не видаляє мою термотуш з очей, і це дуже прикро, тому що мені б хотілося, щоб він змивав все і одразу. Я спробувала, але в мене потім така масляниста плівка на очах неприємна, туш не змилась, все розмазалось, прийшлось дотирати міцелярною водою. Тому вона гарна, коли, мабуть, треба просто змити макіяж. Синочок купається, коли треба просто змити макіяж з лиця. Не для очей, хоча, може, вона, звичайно, туш знімає, треба ще пробувати. Але я ще не відкривала, звичайно, у мене новенька, новенька лежить від Сінарт, туш мені її подарували. Спробую ще її змивати, але я наношу кожен день SPF, тому хочу змивати його гідрофільним маслом. Кажуть, що тільки масло його гарно змиває. Що в цілому по сьогоднішньому дню 871 калорія, по крокам 18 тисяч. Гарно, я задоволена. Зараз буду пити колаген. Це тільки водичка, зараз додам колаген та буду вже йти спати. Всім пока! Побачимось уже наступного дня.